Проект цього бюджету надзвичайно насторожує. Перше, те, що хочуть зробити і навантажити сільське господарство, це катастрофа. І чому ж підводять і ринок землі, щоб за копійки в людей відняти? Це зрозуміло, я це бачу і відчуваю. Друге, а що завжди було і має бути у тих, хто думає за людей, а це основа? Тому що людина кожна – це як світ Божий, це стержень. І знову ж, коли ми ведемо розмову за децентралізацію, за об'єднання, за створення громад, що є стержнем? Одні бачать, це скорочення. Адмінперсоналу, та ні, я бачу стержнем людину, комфорт життя людини. Якщо це є, супер, клас. Цього поки я не бачу. Так от, що є з пріоритетом? А скажіть, будь ласка, а може розвиватись наша економіка, коли нема, коли не буде справжніх професіоналів, спеціалістів? Тобто я веду розмову за освіту. А чи може розвиватися наша економіка, наше виробництво без наукоємких таких розробок, як нові сорта, нові гібриди, нові породи, нові технології, нова техніка, нове обладнання? Та нічого не буде. А що передбачається? Передбачається оптимізація шкіл, передбачається оптимізація лікарень. Ну, якщо ми підемо таким шляхом, то які кроки? Це щоб всі були дебільні, і щоб всі вимерли, і земля, і територія була пуста, і ринок землі, і нема українців. Ми за рахунок податкового навантаження не зможемо вирішити питання. Це три, чотири, п'ять місяців і далі до побачення. Наоборот, нам потрібно сьогодні зменшити податкове навантаження і розширити. І залишити оту базу на рівні сільських територій, на рівні районів. Так, є державні програми, їх потрібно виконувати. І оборона, і академії, фундаментальні розробки, і знову ж таки підтримка тих, хто потребує підтримки, це інваліди, це освіта, це пенсіонери. А хіба можна сьогодні пенсіонеру вижити на тисячу двісті гривень?
А хіба можна сьогодні професору, професору, академіку вижити на ту заробітну плату, яку, яку держава платить? А вони працюють на майбутнє, а вони працюють надзвичайно відповідально. Я можу дуже багато своїх колег назвати прізвища, які відомі не тільки Україні, які відомі далеко за межами України, це співробітники нашого університету. А так відноситись не можна. І вони працюють на ентузіазмі. І вони працюють і в суботу, і в неділю, і вони працюють і дають, видають на гора такі наукові розробки. Я це кажу не для того, щоб критикувати. Мій принцип наступний. Покритикувавши, ставай поряд, залучайся до роботи і роби конкретні по суті справи. Я знаю багатьох людей, багатьох своїх колег, які є великими професіоналами, і можу їх назвати в економіці, у фінансах, у виробництві, у науці. А ви запитайте при цій ситуації, при таких підходах, а чи готові ці люди піти? Вони готові і клали своє життя на алтар щодо розвитку держави, але вони потребують іншого, щоб це, вони ж не одноразові. Їх же не можна використовувати. Якщо вони стають, то вони мають робити і працювати на результат. Я багатьох таких людей знаю. І якби мені сьогодні при такому підході сказали, ти завтра там іди губернатором, і я державний службовець першого рангу, а я би не пішов. Виконувати чиїсь примхи? Прислуговуватись? Ніколи. Служити народу державі? Так. Ситуація така, яка має бути більше прозорою. І ми ж теж не чудаки і не дураки, і це все розуміємо і бачимо. Якщо вже закладені ті ресурси в бюджет, то вони мають використовуватись наскільки прозоро. І війна – це горе, це біда. Але я бачу, що для багатьох сьогодні це ще й бізнес. А я так цього не хочу. Тому що люди гинуть. І те, що ми сьогодні бачимо, і люди, ми кажемо, прості, рядові, але вони сьогодні так уже, такі вже мудрі, вони вже так навчилися це все бачити. Для когось і в цілому для народу це горе, це біда, для, це трагедія. Але для багатьох це ще й і бізнес. Хіба ви не бачите це? Ви це бачите. Я хочу, щоб кінець кінцем ми жили в мирі. Ми люди мирні, ми люди добрі, ми люди щирі. Но разом з тим ми маємо стояти за кожну, за кожен метр нашої української землі, за кожну людину. І те, що відбулося там на Сході, це ж воно відбулося не декілька років назад. Воно відбувало Набиралась і, і раніше, але, на моє тверде переконання, це вже як воно прорвало, не заміч-, не замічало тих проблем, їх потрібно було замічати і робити. Це десятками років воно складалося, я це бачу і відчуваю. Ну, якщо хочете мою думку, то не треба було в перший день приймати закон про мови. То було також тим таким проривом і дало імпульс того негативу, що почало розвивати, розвива-, проривати. Я думаю, що все, все рівно стане на своє місце і буде оцінка кожному. Я знаю за себе. Хто б мене не критикував, як би мене не критикував, не критикував, я українець. І я не вірю тим, хто себе б'є в груди і каже, от я такий, а ти от такий. Ми всі українці. І не треба, не потрібно засуджувати. Кожен прилучається так, як може, і кожен вболіває. Бо знаєте, коли один одному дають, засуджують, а хто ти такий? А в Біблії написано, не суди, то й сам не будеш осуджений. А в нас, на жаль, дуже часто роблять оцінку. І ви знаєте, мені боляче, коли там починають кушму шнурки ті зачіпати. Хто ви такі? Я знаю, які були зарплати, які були пенсії, які були все. І тоді економіка піднімалась кожного року з плюсом. Найголовніше – стабільність, віра. Оце нам потрібно сьогодні повернути. Стабільність і віру. А коли це буде? Коли буде люди, люди будуть відчувати, що за них турбуються. Хай не все миттєво, і миттєво його не можна вирішити, але люди кожного дня мають це відчувати. А коли проснувся вранці, вже мені дружина каже, вже буде два п'ятдесят за кіловат годину. А як же далі? Коли сьогодні дев'ять тисяч чи десять тисяч надій на корову, і це йде ж у збиток. Ви подивіться, як різко падає поголів'я свиней великої рогатої худоби. А чому падає? Та не тому, що не вміємо, та не тому, що не знаємо, а тому, що не можемо кінці з кінцями звести. І коли вони виступають і кажуть, давай ще натиснемо, я на них дивитися не можу, вибачте, вибачте на тих, що виступають і кажуть. Я думаю, що це має почути і президент, і він має зрозуміти наступне. І прем'єр має зрозуміти, і Парубій, якщо він голова Верховної Ради. Люди добрі, схаменіться, бо якщо ми ще знищимо сільське господарство оцими кроками, а далі ще оптимізація шкіл, а далі оптимізація медицини, то тоді ми прийдемо нікуди. Вибачте, це моя біль.